Друзі, всім доброго дня. Придбали ми цей препаратик для першої обробки полуниці. Зараз я далі все розповім вам, які норми, що я прочитав за нього, хто виробник. І це именно для першої обробки після того, як ви зачистите полуницю. Замість бордовської суміші. Тобто, хотіли показувати вам уже на цих вихідних, хотіли ми вже метал катати на трубогибі, на наші балагани. Но температура нам не дозволяє. Зараз уже у нас мінус 17. Я тільки що ходив на термометру, дивився на вулиці. На ніч передаю там мінус 25 вроде бы. <laughs> Яка у вас погода? Ну, в коментарях напишіть. Ну і по поводу цього препарату. Препарат цей називається Нордокс. Це я дивився, що, ну, в принципі, на Ютубі він мені ні разу не попадався. Там, ну, вбиваєш там перша обробка полуниці і все вибиває або Мідян Екстра, або бордовська суміш. Я спочатку хотів вибрати бордовську суміш, купити собі. Ну, так як я вже фунгіциди різні, різні вже показував, понакуплював. З першою обробкою я хотів брати у нас тут в магазині. У нас є тут магазин аграрний, офіційний, там без подробок. Хотів я брати там бордовську суміш. Потім я так вичитав, що бордовською сумішю, так як для мене, і може хтось дивиться з мене для початківців, бордовська суміш це, ну, не дуже добрий варіант, як кажеться. Бордовською сумішю треба бути обережно. Там треба процентово, щоб був определенный процент. Я то есть сильно не вникав так, слегонца, бо потім мені потрапився цей препарат. Там можна попалити свою полуницю бордовською сумішю. Медян екстра, ну, вроде бы кажуть, ефективний, ну, до першого дождя. Тобто він змивається. Цей же ж препарат, тут в міді 75%, і він пише, що не змивається дождями. Тобто, оце буде саме найкраще, на мою думку. Продається, ну це я взяв в таких флакончиках в білих, так як у мене полуниці там небагато. Взагалі така кілограмова є, продається красна пачка. Так і називається він Нордокс. Це в заводській упаковці теж отако по 100 грам їх пакують. Це я брав в аграрному магазині. Не пам'ятаю, що це за магазин. Ось я вже вскривав. Подивіться, зараз я вам покажу. Отак він, ну, відкривається. Тут ось заводська пломба. І отак він виглядає. Дивіться. Ну, звичайна мідь.
Виробник вроде бы Норвегія. Так що, ну, будемо використовувати оцей Nordox. По поводу, вообще я читав, пише, які дози, то пишуть 10 грам на 10 літрів води. Я відео дивився в Тіктокі, то каже, що 20-25 грам вони використовують. Ну, я теж так само буду 20-25 грам брати і оприскувати свою полуничку. Далі це я буду все показувати, там, коли будемо вже їх обробляти. І що я вам хочу сказати? Ну, я не буду боятися за цей препарат, що я там більшу дозу взяв. Так як заявляю, що цим препаратом, ну, неможливо попалити свою полуницю, навіть якщо там трохи ти переборщив, получається, з дозами. Тобто він не такий сильно, там, як бордовська суміш, ядовитий, як кажеться, щоб попалити. Так що, а ви теж напишіть в коментарях, чи хтось використовував, так як всі знають. Я вже не раз говорив, що відео заходять на YouTube в першу очередь, щоб шукати якоїсь поради. Ну, багато хто там подивився, може, хтось не використовував, задумається за цей препарат. І як я, зробіть просто, почули ось названня Nordox, забийте в обичний там Google ЩІ, штучний інтелект, спитайте Nordox, хто виробник, як використовувати, воно вам все розпише, все покаже. Спитаєте ссылку, і вам ссылочку на якесь відео дасть за цей Nordox. А хто вже використовував, то напишіть, будь ласка, ну, як він себе веде, і, ну, чи дійсно це дієва штука. І що вам ще сказати? Ну, що я можу сказати? Що буду використовувати його, як уже взяв. А ви пишіть. Так що, ну, на следующих вихідних уже, я ж кажу, що будемо метал катати, я думаю, що трубогіб у нас там у знайомого є, я питав, він дасть. Ну, ми, може, і купимо свій трубогіб, так як такий трубогіб там 20-ку, 40-ку трубу гнуть, то він недорогий, там в районі 3-3,5 тисяч. А надалі, так як ми плануємо там більше ставити балаганів, то треба, щоб був свій трубогіб. Як кажеться, своє є своє, ні у кого не треба просити. Ну і плівочку. Плівочку я ще не замовляв, та, ну, говорив, що общався я з менеджером. Я думаю, що теж замовлю. Ну, не знаю, коли вона прийде, чи я получиться на наступних вихідних вам показати. Капельну ленту я замовив, уже на пошті лежить. Я думаю, що завтра, післязавтра заберу її. Замовляв я у Павла все, Агровсесвіт білу, так як вона зараз вроді би кажуть, що там в групі, де я знаходжуся, полуничників, всі її купляють. Це біла, А-тейп. Вона вроді би непогана. Також я в нього замовив у пачку кранів сразу. Мені там треба їх там 10 чи 15 штук, я не пам'ятаю, у мене якісь є там з огірків осталися штук 20. Ну, я вже пачку у нього замовив, 50 штук, хай вони будуть. Тобто вони, як кажеться, їсти не просять, і використали 10, ще 15-20 там, чи 10 використали пізніше. Ну і так о, щоб по 100 раз його не замовляти. Так само і крапельної стрічки, я теж, мені там вроді би потрібно буде, я вважав, у мене буде десь приблизно 10 рядів, 10, 20 рядів по 20 метрів. Там. Коротше, 200-300 метрів, я замовив поки що 500. Надалі, я думаю, ще кілометр замовить, щоб воно у мене було, а не потім сразу замовляти, а так полуничка, ну, є там щось надумали садити, так як я говорив, там, може, з Одеси мені стакани прийдуть і замовлю. І собі висадив, в стрічку кинув, не треба по новій пошті заказувати, там по 10, по 20 метрів собі раз. Достав бухту, розмотав скільки потрібно. Так як у мене сітка була на огірках, я замовив її сразу багато, пару рулонів. І зараз вона мені на полуницю згодиться, так як, наприклад, будемо висаджувати. Є у мене вже готові дуги, з огірків теж пооставалися. Дуги собі натягнув, сіточку кинув, все, сонце не б'є, нашу полуничку не жарить. Тобто так само я і плівку собі замовив, мені там потрібно буквально там 100 метрів, наприклад, да, на це фріго, що в мене прийде. Я замовив собі сразу рулон 500 метрів. Надалі я літом собі просто не буду замовляти. Так само, якщо буду замовляти зараз агроволокно, я собі теж, мені там треба буде, наприклад, 100 метрів, 100 на 3, 3,20 я порахую, я замовлю сразу там 200-300 метрів, щоб воно було. Щоб я сразу вклався і на будущее я собі вже там, у мене, щоб якийсь зазор був, щоб постійно кожен місяць щось не купляти, а щоб воно у мене було. Так само і советую вам робити, щоб трохи був зазор. Так само і по добривам. Теж я замовлю трохи більше, так само і от цих фунгіцидів різних я теж замовляю трохи більше, щоб воно було. Щоб воно так стояло, у них срок годності там год, год-два, навіть деякі є там три, і нічого з ним не станеться. Так що, друзі, кому трапилося це відео, <clears throat> попрошу написати, про що це, ну, це про цей Нордокс, хто використовував, а кому хто не використовував, так що беріть собі на замітку. Почитайте, подивіться відео, і може буде краще, ну, воно і не сильно дороге там, ось у мені 100 грам обійшлося 220 гривень.
І це виходить, якщо брати по 20 грам, <clears throat> це на 5 заправок. На 5 заправок це можна чимало полуниці обробити. Так що, друзі, беріть собі на заметочку. А хто використовував, ще раз повторюся, напишіть, будь ласка, в коментарях, як воно взагалі себе веде, чи дійсно воно таке гарне для полуниці. Отаке у нас вийшло коротеньке відео. Підписуємося на канал, ставимо лайк. Всім пока!